Одинадцятикласницю засудили за нецензурну лайку на онлайн-трансляції. Про деталі справи, а також про те, куди українці витратили одинадцять мільярдів гривень. Дивіться далі у нашому дайджесті. Суд за нецензурну лайку Радехівський райсуд, що на Львівщині, притягнув до відповідальності одинадцятикласницю. А все тому, що дівчина лаялась під час стріму в Тіктоці, умисно ображала іншу та ще й погрожувала її побити. Такі дії малолітньої розсудили як дрібне хуліганство і поки що обмежились попередженням.
На суді учениця одинадцятого класу свою провину визнала повністю та просила суворо її не карати. Її батько додав, що вдома з донькою вже мали серйозну профілактичну бесіду. Оскільки дівчина неповнолітня і не має власного заробітку, суддя вирішив не штрафувати її, а обмежитися офіційним попередженням.
Українці вже витратили понад одинадцять мільярдів гривень зимової тисячі. Близько вісімдесят відсотків пішло на комуналку. Серед інших популярних категорій – продукти, ліки, а також донати на Сили оборони України.
Загалом понад сімнадцять мільйонів українців отримали тисячу гривень у межах зимової підтримки. З них три з половиною мільйони – діти.
Цієї ночі у різних куточках України було видно неймовірну красу. Небо над багатьма регіонами забагріло. В деяких областях можна було побачити зелене світіння аврори. Полярне сяйво спричинив нещодавній потужний сонячний спалах. Таке явище надзвичайно рідкісне для нас, адже його зазвичай спостерігають у північних країнах – Норвегії, Ісландії та Канаді. Однак інколи воно стає видимим і значно південніше, зокрема в Україні, якщо магнітна активність достатньо сильна. Також науковці кажуть, сфотографувати сяйво значно легше, ніж побачити очима, тож цієї ночі його також можна буде спостерігати.
Це вже вдруге в нас північне сяйво. Перше було двадцять четвертого квітня. Його тривалість від декількох хвилин до декількох діб. Частота його появи співпадає з одинадцятирічним циклом сонячної активності, порою року, двадцятисемиденним періодом та магнітною активністю.